Полонена style. Гумаке Production. Йо.
О, господи, чому у нас так багато медикаментів? Я тепер ящик не маю куди покласти.
О, стрижня. Дуже дякую.
Що за нахабство? Я тут сортуванням займалася, а потім вони прийшли і подивіться, що зробили з нашим складом. Як я тепер тут маю щось знайти?
Так, не крадіть медикаменти, нам їх треба довести.
<laughs> Ми їх не крадемо, вони тут завалили своїми медикаментами весь склад.
Та, нам 6 ящиків медикаментів треба перевезти.
Ага. Який жах.
Слухайте, а може це залежить тоді від розміру вашого складу ці місії, скільки вам дадуть грошей за те, що ви їх перевозите?
Тобто в нас, умовно, розвідувальний він універсальний, він і має трошки складу, і цей. В бойових вигідніше брати місії на знищення.
Або на це, або на заручників. І оце все.
<laughs> Заручні. Це пані Мутесо, вони називаються пасажири.
Ну там вона... Ні, дивіться, в мене навіть є талант, що я отримую додатковий досвід за кожного перевезеного заручника. Значить, десь мають бути заручники.
Щось таке мало.
Пані Мутесо, 5-та година.
Чекайте, у мене ящик в зубах.
6-та.
Андрій, ти готовий?
Вже 7-ма.
Готовий.
Бачу.
Варю.
Баласно.
Баласно біжу.
Андрій, глянув колись?
Право.
Та-да.
Ой, воно пролізло.
Не біжу.
Я біжу.
Так, окей, я заварюю.
Куди?
Тут воно якось дивно пролізло. У мене тут немає досі.
Так, ні, ось тут пролізло. Баласно воно пролізло.
Ой, тут
Блін, щось нас боляче б'ють.
Воно вже мертве.
нас просто гризе низ. Ой, дуже
Ні, не
Так.
сильно гризе.
гризе. А, тепер гризе. Зараз.
Боляче б'є.
Так.
Вже не гризе.
Зараз.
Ага.
Він ще тут. Я ще зупинюся.
Зрозуміло, б'є.
Я зрозумів.
Бляха, завжди треба переходити на ніж. В якийсь момент свого життя. Так, все, я його вбила.
О, у нас тут реактор. Ого.
Так.
Там не тільки
Я
У нас тут
реактор.
тут у нас був бій.
наскрізна дірка.
Угу.
Я заплавлюю.
Я йду в баласну.
Ми не будемо жартувати.
Та я вже все тут заплавила. О, вже вода не спадає. Фух, це було стрьомно.
Щось якось так дуже швидко.
Воно якось взагалі у мене дивно. Ти кажеш, пробрався, у мене цей текстурка опи, знаєш, крізь палубу.
Ні, це вже було, до речі, серйозніше.
Й.
Я не знаю, чи на стрімі це видно, але я бачив.
Я не тим боком викрутку тримав.
Добре, що не паяльник.
У мене таке враження, що ми неправильно гарпуни використовуємо, але я таки не розумію, як їх використовувати правильно.
А ми їх використовуємо?
Я думала, що це для того, щоб стріляти під водою, але під водою вони щось не сильно стріляють.
Пане Paladin, у вас усе окей?
Дічу?
М?
А, у вас усе окей? Просто ви у мене в анімації ходьби.
Кудись ідете? <chuckles>
Так.
А в мене стоїть тільки в масці кисневій. Пане Paladin, зніміть кисневу маску.
Так.
Якщо опій буде на знижці, то купимо і насинтезуємо морфію. Морфій, походу, ОПшний.
<laughs> Буде опіум на знижці, купимо і це, і закинемо сюди.
Хороша схема.
Так.
Файне місто Тернопілі все-таки. Перевірено десятиліттям.
Куди плисти?
Все, випливаємо. Кальцій, фосфор, олово і натрій.
Хто не зачинив двері у шлюз?
Це не я.
Я хотів піти глянути, що там насос, і мене тут затоплює.
Який насос? Насос до шлюза взагалі далеко.
Ну, взагалі взагалі там працює насос, і він відкачує воду, коли ти заходиш.
А, той насос.
Так, той насос.
Угу. Ой.
Пані Мутесо, знизу на 6-ту годину. Гризуть.
Ой, добре гризуть.
О, господи, це ці зарази.
Вдягаюся.
Та баласний правий. Або кисневий.
Так, реактор цілий.
І реакторна.
Розподільна ціла.
І
Ну, майже ціла гризуть. Так, киснева норм. Баласний трохи гризуть, я підозрюю, так?
Трошки, да, я зробив.
вони з усіх боків, блін, на нас нападають.
Окей.
Ого! Ого!
Так, не подобається мені це ого.
Так, окей, я тоді беру ще балон.
Ні, це хороше ого. У нас просто ці набої, це просто...
А, це хороше, окей, кладу назад.
Бо я вже все секунду костюм вдягнув.
<laughs> Ні, панікую я не так спокійно. Панікую я приблизно... А, ні, чорт.
Все, почистили.
Крововтрата, крововтрата вона сама зупиняється чи ні? Чи треба
Бинти.
Ні. Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти?
біля двигуна зараз?
Тебе теж, як виявилося, морфієм треба лікувати.
Дякую.
Зад колобка вітання.
Зараз я поремонтую, поки під морфієм.
Все, я зробила все, що могла.
Так, є.
Ну, кров все одно тече.
Не лікується.
Так.
Угу.
Залийте в нього крові, чи що?
Все.
<chuckles>
Так,
Все, все, все.
Та він уже виключає.
цей. Все?
Угу.
Давай залию в тебе крові на всякий випадок.
<laughs> Випийте крові, пане Андрію.
Ні, ну показує, що воно вже не лікується. Це...
<laughs> Це кінцева.
Крововтрата. Шкіра пацієнта холодна і волога.
Залийте в нього крові, дайте гарячого чаю.
Чого нема, того нема. Давай крові залию на всякий випадок. На. У нас крові достатньо. О.
О, допомогло.
До речі, та, воно не лікує, але воно просто поновлює кров, я так підозрюю.
Ну, та знімає.
Може б то і мені бахнути.
Пані Монтес, вибачте, хибна тривога. Пане Андрію. Я просто як тільки щось бачу на радарі, зразу кажу, що пані Монтесо, сідайте за зброю, а потім дивлюся, що це ресурси.
Так, треба запам'ятати, які це набої.
Ну, все правильно. Краще стрельнути, а потім запитувати,
О,
<laughs>
хто б'є.
ресурси, там же ж цей, Монтеса скрафтила цей скутер, наскільки я пам'ятаю, так.
Скутери. Забирайте скутери.
Нащо нам скутери, боже?
Подивитися, як працюють.
Так, швидше допливете.
Що значить?
Нащо 20 метрів підходимо ближче? Спускайтеся.
А бачите, їх ви не пропонуєте пристрелити, а мене то.
Ми корисні ідіоти.
Ну, поки що не ідіоти, сподіваюся.
Ріпера просто в Андрія виходить робити попуски так, щоб не образити всіх. Пане Paladin, у вас нема запасних набоїв для револьвера?
Від сюди. І від сюди.
Вам свої віддати?
У мене нема взагалі, але...
Пані Монтесо!
Так.
На дні. Вже.
Набої?
Ой.
Але ви подивіться... А, ви не можете подивитися на нашу броню.
Я бачу, як вони красиво вмирають. Я з неї сам стріляв.
А, так.
Скажіть красиво.
Так, звідки де?
Пані Монтесо, 7 година. 4. 8. Я зараз здаю так, щоб вони стали десь під нами, щоб у вас був більший кут.
Щоб красивою гарматою.
А, так, 7-8 це в тому напрямку.
Ну, буде десь на дні.
Всі там будуть.
Окей, я тоді за цей, за реактор відповідаю.
7, пані Монтеса.
Та, я вже дивлюсь.
Ідуть.
Ох, йой-йой-йой. Так.
Куди? Баласна?
Реактор.
Реакторна і
Реакторна і ліва баласна.
Угу.
Але вони мертві. Всі набої вбивають з одного пострілу, якщо я попадаю.
розподільча також трохи.
Та там під дверима.
Та от Ріпер уже біжить. Ну, Ріпер, ти лутаєшся.
Мені сподобалося на цьому, ну, скутері кататися.
Ні, та тут не треба кататися. Тут вийшли і вони перед вами.
Яка Пане Paladin, ви не розумієте, це важлива річ.
Він зараз буде кататися кругами навколо трьох.
Монтесо, ти йдеш чи не йдеш?
Та не йду. Нащо там двоє? Лутати двох монстрів, я думаю, ти справишся.
А, він тут.
Це ж як на велосипеді по маленькому подвір'ю.
<laughs> Та-та-та, на самокаті.
Просто сам факт, що ти або на самокаті на велосипеді катаєшся.
А є що лутати ріпера?
А, в одного кров я взяв.
Добре, добре. Ну, тобто, як мінімум, щось є.
І в другого кров я взяв.
Чудесно.
А, тобто їх можна вибухати.
Так, їх двоє лише було чи більше?
Двоє-двоє.
А, тоді назад. <laughs>
А решта лишилися далеко.
Все, я на борту.
Чудесно.
До речі, у нас уже давно нічого не ламалося в гарматах.
Чудово.
Тому що наша геніальна команда ремонтників робить все, щоб воно не ламалося.
Це можна виправити.
Це я, типу, завуальовано хвалю.
Я думав, це натяк, що треба щось
Ну, можна було б і не завуальовано.
<laughs> Які ви молодці!
зламати.
Хвалю не завуальовано.
Цей бутерброд, який ти зробив, він не є несмачним, але
Ну, в українській мові ж дозволене подвійне і потрійне заперечення, яке при цьому може означати різні речі.
Ага, в залежності від інтонації.
О, ще трішечки. Ще трішечки, і воно не буде мені бухтіти, що в мене механіка погана.
We don't need no education. We don't need no rules control.
Я проскочив.
Яке прикольне слово перенедооцінити або недопереоцінити. <chuckles> Оце перенедо — це взагалі бомба.
Недопереплатити.
Мгм. Недоперебрав.
Ну, це ми стикуємося, так?
І недо перепив.
Чаю.
Крові. На цьому борту п'ють тільки кров.
<laughs> Причому
А от бачите, нагорода 120 помножити на 6, максимум 20. Тобто, якби у нас було місце на 20 ящиків, ми б отримали 2400. Так, я, звісно, хочу наробити вибухівки, але у нас немає цього. А у нас тепер є місце. Я хочу наробити вибухівки.
Так, пане Paladin, я тут можу щось по цей попилити різаком, але знову буде крадіжка.
Я. Ну ви ж пам'ятаєте, якщо ви його занесете на корабель.
Це уран. Це уран.
Якщо ви його занесете на корабель, а не викладете в деструктор, то все буде чудово.
Я зрозумів. Ніхто нічого не бачить. У мене зі штанів не сторчить величезна брила урану.
<laughs> Та-та-та, ви зелененьким не світитесь?
Угу.
Так. Дивися. Тепер в ньому. <laughs> Друкуй. Ланцюг. Ні, не ланцюг, вибач, магніт.
Дуже два схожі слова. Так, магніт. Так.
І там мають бути вибухові набої для магнітної гармати.
Набої пробивних, вибухові. Так.
Біла етикетка, так?
Ящик вибухових набоїв для магнітної гармати. Нормальна якість. І переробка.
Так. Що там треба?
Блок С4. Мідь чи цинк. Алюміній.
Добре.
Два міді чи
Тепер <laughs> шукай блок С4.
С4.
Так, а де?
І дивися, що на нього треба.
Пластик і проста вибухова сполука з натрію та фосфору. УЕКС.
Так, тобто
Знайшов, здається.
Так, дивлюсь.
пластик
УЕКС.
і УЕПС це фосфор і натрій.
Він отут, Ріпера, наліво і вниз.
А, окей, зрозумів. А тут з кимось можна поговорити.
Говоріть.
Ще раз, пластик і...
Натрій і фосфор.
А, юпитерські активісти, сепаратисти, словом. Беремо
Пластик,
Так, чуваки, <laughs>
возити.
натрій.
я не можу почути останній компонент.
Так, вибери.
<laughs> Дайте це.
Пластик, натрій, фосфор.
Так. Так. Окей. І це все.
Так.
А що треба для пластику?
А пластик це вже остання розкладна.
Пластик — це компонент.
<laughs> Та-та. Ну, його можна створити там.
Страшне.
А, можна створити, так. Вуглець і два кремнія.
У нас нема вуглеця.
Здається, у нас дофіга було вуглеця. Принаймні на попередній станції.
А потім він став сталлю.
Окей.
Наш вуглець виріс і став сталлю.
Так.
Так, що десь має на станції бути як мінімум один смітник.
Про кому капітану смітники?
Я в смітнику знайшов батарею і морфін.
Так. А я опій знайшов.
Ага.
О, до речі, купіть опій, якщо...
Але, ну, це на минулій станції.
Купив.
Я тут потрохи етанол тягаю, пані Paladin.
Хто сіль робив?
Отак от, пані Монтесо, виростили наркомана.
Це алкоголік, якщо він етанол тягає, це не я.
Я не для власного вжитку, не треба тут. Це для цього.
Якби він опій тягав, то наркомана.
Для блага механіків.
<laughs>
Він етанол працює, це краще, то...
Паливні балони заправляю.
Ой, так.
Куди Бінг тягне Руді?
Я думав, що він потрібен буде для завдання, але ні. Я просто з нього гроші забрав. Це ті, не я його вбив, я таким знайшов.
<laughs> Наркомани, алкоголіки і знайшли вбитих.
Наркомани на городі. Так, а хтось мені може принести мідь?
Скільки вам її треба?
Лише мідь чи все, що є?
Мідь принесе ведмідь.
<laughs> Лише мідь.
Ой.
Нормально.
Я зламав ногу.
Як ви зламали ногу? Я нічого не зламав.
Пане Андрій, вас страшно самого на кораблі лишати без нагляду.
Ну, вибачте, стиль мого виконання завдання називається "біжу і падаю", тому. <chuckles>
Пан Paladin уже щось розказує стріму, а нам ні.
Я просто був здивований, як пан Андрій зламав ногу, зважаючи на те, що ми з ним бігли поруч. Ми пані Монтесу не забули.
Ні, вона на борту.
Ні, я у вас на складі.
Я теж на борту.
В нас тут набоїв для ланцюгової гармати як <clears throat> чогось доброго.
<laughs> Та, я трошки це
Угу.
Втратила самоконтроль.
війшла в... <laughs> Ну, це все старі ящики.
Так.
Та ні, просто вони швидше закінчилися. Тільки я зробила собі 5 ящиків, тепер у нас закінчується швидше магнітна.
Тільки я зробила собі 5 ящиків для однієї гармати.
Якщо. <laughs> Ну вона жере швидше, ніж магнітна.
Ну, на захист пані Монтесу можу сказати, що в мене теж там 16 стержнів.
<laughs> <laughs> Пане Paladin, ми так страждали без набоїв.
Дивіться.
Я не хочу повторювати цей досвід.
Ми і без стержнів страждали, коли ми на передостанньому стержні допливали, і Ріпер час до часу їх просто свідчив, щоб ми йшли за інерцією.
Ну от, ви ж не хочете повторити цей досвід?